Вітаю на РБК-Україна. Трамп відхрестився від нас. Трамп каже, розбирайтеся самі. Трамп пасує, ним грається Путін, все пропало, Україні кінець. Така атмосфера в західних медіа останніми днями. Ну, до слова, в Україні оцінки останніх подій не сильно відрізняються. Чого насправді ці події варті, спитаю Тараса Загороднього, політтехнолога. Пане Тарасе, добрий день.
Доброго дня.
Є два інформаційні тренди навколо позиції Трампа щодо війни. Перший: Трамп не збирається вводити санкції проти Росії, тиснути на Росію і взагалі може вийти з мирного процесу. Ну а другий: Трамп лише робить вигляд, грається Путіним, насправді тисне на Європу, щоб Європа почала тиск на Росію. Ну, якось так. Який варіант вам більш реалістичний?
Другий варіант. <laughs> Ну, європейці реально знахабніли. Ну просто імітують бурхливу розумову відсталість, так? Вам що сказали? Гроші на оборону виділяєте? Виділяєте. А далі, а хто газ закуповує російський досі? Американці закуповують газ. Вам вже один раз приїжджав цей голова Пентагону, сказав, що лафа закінчилась. Другий приїхав Дівен, сказав, лафа закінчилась. А ви імітуєте бурхливу розумову відсталість, так? Розуміючи, що ви не зрозуміли, що. Ви можете це зробити? Можете. Далі гроші можете виділити на ведення війни, закупівлю американської зброї? Можете, то у вас купа грошей. Да? Можете зупиняти танкери в Балтійському морі, як це фіни зробили, наприклад, наприкінці минулого року? Можете. Ну так піднімайте свої, вибачте, сідниці і дупи, і дійте, а не ой, що до нас кинули і так далі. Що вас кинули? Те, що ви ідіоти, не можете, не зрозуміли <laughs> ще з першого строку Трампа, що по-іншому буде. А санкції які? Що значить він не збирається запроваджувати? А які він зняв? Зброя України йде, ні, жодних санкцій не знято. Ніхто Україні не катає істерики, що не можна бити по НПЗ та нафтових терміналах і по все іншому. Он Рубіо виступив, сказав, шукаємо інших там патріоти, щоб передали Україні і так далі. То знову питання в чому? В грошах. Закуповуйте у нас нові, віддавайте ці.
Але ж Трамп міг ввести нові санкції. Всі чекали нові санкції, пекельні від Штатів, 500% мит там і інші речі.
Ну, може.
А тепер Трамп каже, не буду, аби домовитися з Путіним.
Ну да, така європейці.
А про що домовитися з Путіним?
Ну так тому, <laughs> а європейці на 15 мільярдів закупили скрапленого газу і добре. Це хто повинен вирішувати питання? Знову Трамп повинен вирішувати.
Ну, просто, знаєте, а?
Ну, Трамп в тому числі. А Трамп в тому числі.
Що, європейці? Так європейці припинить добрива купувати російські, да? Припинить газ купувати скраплений, нафту в тому числі, влупить вже по цій Угорщині, щоб нарешті припинила це робити. Так а хто тут винуватий в даному випадку? Вам сказали, що дієте. І не, а от знаєте, як знаєте, які, ну просто реально розумово відсталі, які, ну, дають, що начебто у вас щось відбувається. Вам сказали, закуповуйте. Закуповуйте, якщо не можете, не зробили, вбили свою власну промисловість військову, так? Ну так давайте закуповуйте у нас, виділяйте гроші. Питання ж тільки в грошах.
Добре, а 17-й пакет санкцій Європейського Союзу, Британії, це взагалі...
От і все. Да це всі туфта, це все, туфта, це все, це пакет, туфта повна. Зупиняйте танкери в Балтійському морі, будуть вам санкції реальні. Можете це зробити? Можете. Що у вас флотів немає? Що в Британії, Франції, Німеччини, Нідерландів, Данії, Польщі, Швеції флотів немає, щоб перекрити хоча б танкери з екологічних причин. Ну ми ж знаємо, що танкери шкодять рибкам в цьому Балтійському морі. Як ідіотизмом займатися, закривати атомні станції розуму вистачає, або сонячні панелі ставити в Німеччині, де сонця немає. Значить, на це гроші є. Да? Як на ковід витратити 3 трильйона євро, гроші є, да? 1,5 трильйона, які надрукували. А щоб забезпечити власну оборону, виявляється, у них немає. Кому вони компостують мозок, це ідіоти? Ну, у мене інших слів немає.
Так, а як тоді ви собі поясните?
Що, на що ви жалієте?
От дивіться, Зеленський...
А Мерц на що жаліється? Де Тауруси, Мерц? Де Тауруси? Що ти там ниєш? Що ти там ниєш? Щоб ти щось там не влаштовує, не влаштовує.
Чому так відбувається, що Зеленський зустрічається з Макроном, Стармером, Мерцем і все чудово, це наші найближчі партнери, зустрічається з кимось з адміністрації Трампа, все якось дивно і в Трампа летить каміння. Чому? А що європейці кажуть Зеленському?
Ні, ну європейці, вони ж там махали шашками, там пукали в Києві, говорили, що будуть запроваджувати ультиматуми, виставляли. Мерц там щось там булькотів 12 числа, говорив, що у Росії залишилось там декілька годин. І де? І де воно? Не треба дивитися, давайте знову таки повернемося по те, що говорить Трамп, і те, що діє. А Трамп кому зателефонував, кому? Путіну? Вперше, ну, перед дзвінком Путіна. Кому? Зеленському?
І європейцям?
Значить, що це? Да, потім знову Зеленському, а потім європейцям. Чого ви ниєте? Від вас гроші і ресурси потрібно. Раз, далі. Це ще раз доводить, що коли Трамп говорить, що у України немає карт, це неправда. Є карти, є козирні. Інакше б не телефонували.
Все ж просто, життя так побудоване. Якщо ти маєш щось себе уявляєш, да, тобі телефонують. Якщо ти не уявляєш, то він нафіг нікому не потрібний. От і все.
А як розуміти оці останні новини про те, що США проти пункту про подальшу підтримку України, проти того, щоб називати Росію винною, ну тобто повномасштабну війну незаконною?
У мене
Так.
питання. Зброя йде в США?
Так, але символічні такі кроки дуже важливі на рівні Великої Сімки.
Та які символічні кроки? Ну про що ми говоримо? Які нахер, вибачте, символічні кроки? Зброя йде, я запитую вас.
Йде, так, звісно.
Нехай символічними займаються, да. Що заважає там виділити гроші на виробництво зброї в Україні? Без цих там пісулік і всього іншого. От і все. Конкретикою треба мислити, конкретне запитання задавати європейцям в тому числі. Де гроші? Все ж гроші впираються. Хто повинен, наприклад, хто повинен давати зрозуміти Росії, що їхня війна в Україні на виснаження, те, що вони намагаються нав'язати, не має ніякого сенсу. Європейці повинні давати. Скільки коштує 100 тисяч людей привезти зі всього світу, щоб за гроші воювали в Україні? З Латинської Америки, з Африки. Скільки це коштує? 100 тисяч людей на рік коштує приблизно 3,6 мільярда доларів. Це що, гроші для європейців? Це навіть не півкопійки. Тобто, ще раз вам говорю цифри, на ковід ці розумово відсталі, вибачте, будь ласка, витратили 3 трильйона, а на власну безпеку на Україну, знаєте, скільки вони виділили за 3 роки? 250 мільярдів. Ну, ви розумієте, що неспівставні речі, да? І про ці санкції, і так далі. Які санкції? Зупиняйте танкери. Вон фіни зупинили, поліція зупинила і конфіскували танкер. Чого ви Естонію кидаєте одну під танки? Ну, естонці стараються, молодці, але ж вони маленькі. Так, звісно, що літають одразу ж літаки російські. Так вони там затримують, де Данська протока, де росіяни обіссуться вообще кудись літати. Ви можете це зробити? Можете. Так ворушіться, піднімайте зад свій і робіть. Україна може заблокувати порти Новоросійська, так? Якщо є така технічна можливість, судячи з цього, Україна до цього підходити. І теж, якщо хтось буде лізти, попередити, немає цих, ми не гарантуємо безпеку. Хтось полізе топити танкер. Навіть Трамп нічого нам не скаже. Ви блокуєте Балтійське море, Україна блокує Чорне море. І все, і розмова з росіянами абсолютно інша.
Про графік виведення військ з території України, тому що 80% товарообігу Росії припадає на ці порти, на ці два моря. І все, і питання вирішується. А не те, що нас там кинули, ай-яй-яй, як нас кидають, да? Ну як ідіоти, у мене інших слів немає, знаєте. Ну, вам уже 10 разів сказали, що вирішуйте свої питання, в тому числі самі, і платіть гроші в першу чергу.
Європейці бояться Росії військової складової, чи вони залежні в економічному плані від Росії? Чому вони не зупиняють танкери, як ви кажуть, не блокують?
Голову лікувати треба, лікувати голову треба, тому що жадібність перемагає страху, особливо у частини Європи. Та? У Східної Європи, там, країн Балтії і Північної Європи страх вже перемагає жадібність, так, тому що все зрозуміло. А там все, вони начебто нічого не відбувається в Європі. Звичайно, що на них будуть тиснути і будуть називати, хто вони такі є.
Європейський Союз зараз може запропонувати міністрам фінансів Великої Сімки знизити стелю ціни на нафту російську. Там йдеться про з 60 до 50, але міністр закордонних справ Сибіга каже, що Україна просить, щоб це було $30. Наскільки це перспективно, реалістично на цьому тижні чи пізніше?
Туфта.
Що це означає?
Що 30, що 50.
Європа на це не піде?
Що 30, що 50. Ну, обійдуть вони це спокійно обходили. Я вам сказав, що працює. Затримка танкерів. Далі, конкретні санкції не на тіньовий флот, а на той, хто купує нафту, або порти, які приймають нафту за липовими страховками. Оце буде працювати. А все інше – це бурхлива імітація діяльності.
Ну як це? 30% хіба не кладе на лопатки російську економіку? О, $30.
Ще раз говорю, вони обійдуть цю туфту.
Угу.
Вони обійдуть цю туфту, вони вже це демонструють.
Добре. Що стосується останньої розмови Трампа і Путіна, і оці технічні моменти, давайте там зустрічайтеся, нібито Ватикан пропонує зустрітися у себе. Як ви собі прогнозуєте розвиток подій найближчим часом? Чи буде Україна контактувати з Росією напряму в Стамбулі або у Ватикані?
Да немає значення, де брати участь. Да? Тож росіяни ж не хочуть, вони продовжують, думають про свій наступ. Тут важелі тиску треба створювати, блокувати порти і від європейців це вимагати. Тоді перемовини підуть веселіше. І буде перемовини, я сказав про що? Про виведення військ зі всієї території України, відновлення територіальної цілісності. А не те, що там пукає той Мерц, що там немає територіальної цілісності. Так дії потрібні для того, щоб реалізовувати територіальну цілісність. Допомагати треба Україні, а не там щось там жалітися і в стилі Шольца розповідати, що у тебе нічого не виходить. Як там тому поганому цензуристу, ми знаємо, що заважає.
Але експерти кажуть, що навіть якщо Європа всі можливості задіяла свої санкційні, все одно це не вбило б Росію. Штати, вони потрібні тут.
Так я ж сказав, чого не вбило, тому що це санкції туфта, її обійти можна. Я вам сказав, що треба робити.
Ну,
Берете флот німецький, висуваєте данську протоку, зупиняєте кораблі, зупиняєте танкери.
так це вже відкрите протистояння, агресія воєнна. Так.
Україна з одного боку, ви з іншого боку. Оце буде дієвими кроками, а не ваша імітація не дуже корисної розумової діяльності. Звичайно, що не вб'є, коли ви закуповуєте скраплений газ, і добрива російські, і метал купуєте. Що ви заміните, що метал в іншому місці не можете купити? Що, Росія тільки виробляється? Або добрива, все інше, або скраплений газ.
Ну, давайте будемо відвертими. Європа не піде на протистояння відкрите з Росією, а вона не буде зупиняти, ну, тобто не буде починати війну в морях, у Балтійському морі.
А хто вам сказав? Яку війну? Я хто сказав?
Ну, включатися, так.
Тобто фіни, п'ятимільйонна країна на кордоні з Росією силами поліції змогла конфіскувати корабель, а ця жирна Європа не може конфіскувати кораблі. Кому вони розповідають ці казки? Що було в Фінляндії за це? Нічого, заткнулися. Не може так запитувати, де ваші дії, ви балаболки чи хто? Конкретику запитувати у них. Тоді і ворушитися буде. Ми не повинні входити в становище когось, ви повинні розуміти. Це ваші проблеми, а не наші проблеми. Ви тут кричали в Києві, що будуть ультиматуми. Ну так реалізуйте це, показуйте. Тому що вони, ви ж повинні розуміти, політики, що в США, що в Європі, що в Україні, за принципом мислення однакові.
А як реально на практиці ви собі бачите? Україна ніби має відносини з європейськими лідерами, країнами, і ми Що треба?
Так і що має відносини, я не зрозумів. Вона це США має.
Так. Що треба робити, що їм говорити?
Ну так і США. Ну так виконуйте свій ультиматум. Де це 30-денне перемир'я? Де? Де? Що воно? Що ви там тут пукали? Да? Де воно? Реалізуйте. Якщо і підказувати конкретний шлях реалізації. Зупинка російських танкерів. Україна повинна їх топити, от, а ви можете їх зупиняти і конфісковувати. Парочку конфіскуєте, вже їздити ніхто не буде.
Все ж таки, я знаю, ви не любите цю тему, ви не хочете, щоб ми про Трампа говорили. Але Трамп включиться, на ваш погляд. Ну, ви кажете, що Європа у всьому винна, а не Трамп. Трамп включиться після того, як все провалиться з цими перемовинами, яких от меморандум зараз, Путін має щось запропонувати, воно буде непристойне, Україна відмовиться, Трамп це зрозуміє, чи ні? Як Ви далі прогнозуєте?
Ми не повинні цікавитися, чим Трамп думає. Слухайте, ну давайте так, нам не це цікаво, давайте дивитися наступне. Зараз в чому проблема, які проблеми зараз є у конкретних бізнесів в США стосовно України? У ВПК США, тому що після цих фокусів з відімкнення зброї у них проблеми. Так туди треба йти і говорити: ми готові врятувати вашу репутацію, вашу зброю. Проводьте перемовини з Трампом. Знаходити шляхи, знову не чекати, що хтось що буде робити. Ніхто нічого робити не збирається. Ще раз вам говорю. Ніхто не збирається нічого робити, поки ти не поставиш становище. Трамп їм сказав конкретику. Знімайте, робити таке, таке, таке. Давно їм говорить, ще з 16-го року. Вони спочатку фіги йому крутили, а тепер обурюються, що з ними так розмовляють. А як з вами розмовляти, якщо ви по-іншому не розумієте? Так, давайте гроші на закупівлю американської зброї. Трамп буде щасливий і різко подобрішає. Де гроші? Де гроші?
А без цього, без грошей і без домовленостей Трамп реально вийде з процесу, так?
Та не вийде він з процесу, тому що якщо він зараз вийде, ну я вважаю, що мало ймовірно. Якщо він вийде, це він розпишеться своєю нездатністю нічого зробити. Це раз. І ну вийде з процесу, і що? Ну так тільки Росії цей процес потрібен. Чому проблема? Все ж гроші впираються, ще раз вам говорю, все в гроші впирається.
Ну, дивіться, я вам такий приклад наведу.
Що? Залежить, давайте так, рік тому подивимося ситуацію.
Так. Угу.
Да? От у нас рік тому. Байден катає істерики стосовно того, що Україна б'є по НПЗ, зброї немає, не постачає, тому що він удає, що начебто нічого не відбувається, що так хоче допомогти Україні, що все сунуло, за 8 місяців так і не зміг допомогти. Отак воно хотіло допомогти нам. Да? Перемовин ніяких немає, да? І ціна нафти висока.
Так.
Зараз яка ситуація? І заборона бити по території Росії. Нагадую. І до цього, що там були інциденти, коли забороняли бити по штабах американською зброєю на території України і так далі. Було. Зараз зовсім інша ситуація. Нафта падає через позицію Трампа, да? Зброя постачається. Нам ніхто не компостує мозок, по Росії всі б'ють чим завгодно. Австралія дає танки. Це ж без американців не відбувається, ж повинні розуміти. Так, а чого вони повинні напружуватись більше, ніж європейці? У них завжди була така позиція. Трамп такий, як є. Треба знаходити важелі тиску на нього. І на європейців важелі тиску теж знаходити треба. Те, що ми спілкуємося, це ще нічого не означає. Ми повинні берегти себе, бо наші люди гинуть, так? Поки вони у себе там каву п'ють, так? І розповідають нам, що правильно, що неправильно робити. Змушувати треба. Коли ти входиш в відносини з партнером, Це не означає, що ти повинен йому лизати його зад. Треба вимагати конкретних результатів, тому що Україна зараз тягне безпеку всієї Європи. І те, що росіяни не гвалтують німецьких жінок, це тільки виключно заслуга України. І вони це чітко повинні розуміти.
Та, але є такий от нюанс з Ізраїлем, наприклад, медіа зараз CNN повідомляють, що Ізраїль розглядає можливість удару по іранських ядерних об'єктах, поки Трамп намагається домовитися з Іраном. У Ірана нічого не виходить, і от Ізраїль думає, та ми зараз самі. Але ж Ізраїль дійсно має гроші, має ну, всю цю мілітарну історію набагато більш розвиненою, ніж в Україні. Ізраїль може собі дозволити наперекір Штатам іти, а Україна, от тут такий момент, тонкий лід, як то кажуть.
Я відкрию таємницю для CNN, відкрию таємницю для CNN.
Угу.
У них завжди такі плани останні років 30 по всім ядерним програмам. Якщо вони такий секрет таємниці до чого там, да? Офігеть. От <laughs> відкрили. <laughs> Не знаю, ну просто якийсь маразм. Да? Ну, Ізраїль влупив в 82-му році по цьому багдадському цьому реактору. Крик, стогін стояв великий. В значно гірших умовах, ніж в стосунках США. Причому дві країни були в шаленстві. Франція, чий реактор там стояв, і США, які дали F-16, а вони їх використали не для оборони, для нападу. На що цей Менахім Бегін, прем'єр-міністр Ізраїлю, філософськи сказав: краще ноти протесту без реактору, ніж реактор без нот протесту. Зам'яли, зам'яли. Хто вам сказав, що він така, а як там Байден, що в 79-му році стукав кулаком по столу цьому Менахіму Бегіну, лякаючи його. Він сказав, у нас тут 2000 років історії, кого ви тут лякаєте? І зараз стосунки з Ізраїлем не такі, як були з 67-му до цього. А в 67-му році розстріляли американський корабель. А Моссад надіслало, щоб відпиляли антенну з американського посольства, щоб не передали інформацію про те, що війна почалася. А за Віденською конвенцією, на хвилиночку, територія посольства – це територія іншої держави. А чому Ізраїль зараз в такому становищі? Ну, мабуть, тому що оборонкою займався своєю, да? Входив в технологічні зв'язки США, в тому числі, що тепер не обійдешся без нього. Да? Не сиділи, не чекали. А хто нам доктор, що досі у нас не дозволений експорт? От у нас ниють, що забороняють, закривають зараз нам ринки ЄС. Ниє Міністерство економіки. Так відкривайте і експорт зброї, компенсуйте це в Європу в тому числі, за кордон і так далі. Перший рік тільки там на мільярд можна продати зброю і запустити виробництво у нас. У мене питання, це хто? Трамп винуватий? Да?
От хто? Трамп у нас винуватий, що ми самі не ворушимось. А я вам скажу, який менталітет у американців, особливо у цих республіканців, так? Це ж протестантська етика. Ти сам собі допомагаєш і тобі допомагає. Будуй власні ракети, довбай по Росії. Я вас запевняю. Як тільки вони побачать, що впораєшся без них, прибіжать першими ставити прапор американський. І будуть ще давати. Щоб, не дай Боже, весь світ не дізнався, скільки коштує томагавк. Реальний аналог зробити в Україні.
Дякую вам за вашу аналітику і таку переконливу розлогу відповідь на всі ці питання. Дякую. Тарас Загородній, політтехнолог, мій співрозмовник. Долучайтеся в коментарях під цим відео і тисніть вподобайку.